Доброго ранку! У нас сьогодні з вами друге заняття з математики. І так, увага на екран. А почнемо ми наше заняття, як завжди, із лічби. Ми зараз порахуємо від одного до п'яти. І так, почали. один, два, три, чотири, п'ять. Швидше. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер спробуємо порахувати назад. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Пробуємо це зробити швидше. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці. У нас на екрані зараз зображена велика кількість предметів. Порахуємо їх. Ну, наприклад, почнемо ми рахувати із квадратів. один, два. Скільки квадратів? Так, два. А сердечки? один, два, три, чотири великі і п'ять всередині. Скільки сердечок? п'ять. Порахуйте, будь ласка, скільки на малюнку трикутників? Скільки на малюнку кругів? Скільки на малюнку зірочок? Зараз ми з вами потренуємося визначати у правильності написання цифр. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися цифри, але деякі з них правильно написані, а інші ні, неправильно. І так ми з вами зараз спробуємо визначити правильно, неправильно. Неправильно. Правильно. Цифра два. Правильно. Цифра п'ять. Неправильно. Неправильно. Правильно. Цифра три. Неправильно. Правильно. Цифра один. Правильно. Цифра чотири. Неправильно. У нас зараз цифри наші від одного до п'яти, вони перемішалися один з одним, але нам треба вишикувати їх внизу на лінії за порядком. Спробуємо? Першим ми рахуємо один. Де у нас цифра один? Оце?
Оце? Ні, цифра один, ось вона. Вона пішла займати своє місце. Далі ми рахуємо один, два. Де цифра два? Ось це? Ось це? Ось вона, цифра два, і вона посідає своє місце. один, два, три. три. Я знаю, ось вона така. Цифра три теж стала за порядком. один, два, три, чотири. чотири. Ось це вона? Ось це цифра чотири. І остання цифра лишилася, цифра п'ять. Ми з вами молодці. Зараз вам потрібно буде порахувати, яка кількість предметів у квадратах, і з'єднати лінійчками на екрані із потрібною цифрою, яка знаходиться внизу. Оскільки наша тема цього тижня осінні квіти, то й рахуватимемо сьогодні теж осінні квіти. І так починаємо із хризантем. Ми рахуємо, скільки хризантем. один, два, три, чотири. Хризантем чотири. Обираємо маркер, обираємо колір маркеру і проводимо від квадратику до цифри чотири лінію. Рахуємо жоржини. Жоржини одна, два. У нас жоржин дві. Ось цифра два. Далі ми рахуємо альпійські айстри. один, два, три. Альпійських астр три. Ось цифра три. І останнім ми рахуємо сьогодні чорнобривці. один, два, три, чотири, п'ять. Чорнобривців п'ять. Тому ми з'єднуємо їх із цифрою п'ять. Ми з вами пробуємо виконати вправу для пальчиків. Ця вправа сприяє кращому розумовому розвитку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ми спробуємо це зробити під звук метронома.
А наступним нашим завданням буде пригадати порядкову лічбу. Ось у нас зараз наша відома казка «Ріпка», і у нас є п'ять персонажів. Під номером один буде дідусь, під номером два буде бабуся, під номером три наша онучка, під номером чотири собака Жучка, під номером п'ять котик Мурчик. І так, у нас з вами зараз п'ять героїв. Але тепер пригадуємо, якими за порядком стоять усі ці герої стосовно ріпки. Якщо у нас дідусь під номером один, то він стоїть у черзі перший. Бабуся під номером два, бабуся друга. Онучка під номером три, вона третя. Жучка під номером чотири, вона четверта. П'ять, котик, він п'ятий. І так, ще раз, дідусь перший, бабуся друга, онучка третя, собачка четверта, котик п'ята. П'ятий. Запам'ятали? Спробуємо зараз перевірити. Хто у нас за порядком стоїть третім? Нагадую, як це визначати. Перший, другий, третій. Ось третій, онучка третя. Хто у нас зараз за порядком стоїть другим? Хто за порядком стоїть четвертим? Яким за порядком стоїть котик? Дякую. А ось тепер подивіться, будь ласка, на серйозніше, складніше завдання. У нас з вами зараз перед очима п'ять кругів. Ми зараз з вами будемо рахувати їх, починаючи зліва. І нам потрібно знайти четвертий круг. От перший, другий, третій, четвертий. Ось він, четвертий. Але ми можемо рахувати також починаючи від правої руки. Ось так. І нам потрібно буде також знайти четвертий круг.
Перший, другий, третій, четвертий. Ой, але він зовсім інший. У нас раніше четвертий був цей. Дійсно, ми можемо рахувати і від лівої руки, і від правої руки. Але порядок визначення місця положення предмету може бути різним. Однаковим за місцем розташування буде тільки третій круг. Якщо ми почнемо його відраховувати, шукати третій круг, починаючи зліва направо, вийде перший, другий, третій. Починаючи справа наліво, перший, другий і знову третій. Він третій і зліва направо, і справа наліво, тому що він знаходиться посередині. Ми з вами минулого заняття вчили цифру один. Спробуйте написати цифру один у повітрі або на аркушах, які є перед вами. Порівняйте написання цієї цифри із написанням на екрані. А зараз спробуємо бути переможцями. Вам зараз потрібно знайти у вашому приміщенні один червоний предмет. Раз, два, три, почали! Так. Наступним завданням потрібно буде знайти у квартирі або в тому приміщенні, де ви зараз знаходитесь, один дерев'яний предмет. Один, два, три, почали. Дякую. А зараз найскладніше завдання. Вам потрібно буде знайти один об'єкт живої природи. Раз, два, три, почали. Ви могли зовсім ні- нікого і ніщо не шукати, тому що ми з вами теж є об'єктами живої природи, і ми могли так само перед екраном і залишитися. Зараз ми пригадуємо, як ми вміємо порівнювати кількість предметів у множинах. Ось у нас з вами зараз на екрані є жоржини і листочки. Порахуємо їх, будь ласка. Порахуємо спочатку жоржини. Один, два, три, чотири.
І так, жоржин чотири. Порахуємо, будь ласка, листочки. один, два, три, чотири, п'ять. Листочків п'ять. Для того, щоб зрозуміти, чого більше, чого менше, ми з вами поєднуємо усі наші елементи у пари. Кожній квіточці дамо по листочку. Ось цій жоржині є листочок, ось цій жоржині є листочок, ось цій є, четвертій також є, а ось цей листочок залишився без пари. Немає в нього жоржини. Значить, жоржин не вистачає, їх мало, і в даному випадку їх менше, ніж листочків. А тоді листочків більше. Наскільки листочків більше? Стільки, скільки листочків лишилися без пари, настільки листочків більше. У нас з вами зараз один листочок, тож листочків на один більше, ніж жоржин. Як нам зробити так, щоб і жоржини, і жоржин, і листочків стало однаково? Ну, для початку це, звичайно, можна дати ще одну жоржину. І тоді у нас стане жоржин п'ять, листочків п'ять, жоржин п'ять, листочків п'ять. Кожному пальчику є своя пара, значить, їх однаково. Інакший варіант, як нам зробити так, щоб жоржин і листочків стало однаково? Нам треба прибрати один листочок. Тоді у нас стане чотири жоржини, чотири листочки. Кожній жоржині є по листочку. Їх однаково, порівну. Зараз ми вами пригадаємо, де у нас ліва рука, де у нас права рука, де у нас верх і де у нас низ. Зараз, якщо у нас пора року осінь, то ми з вами зараз будемо розташовувати осінь у різних положеннях. Ну, наприклад, зараз осінь повинна з'явитися у лівому верхньому куточку. Це де? Ось тут верхній лівий куточок. Зараз наша осінь має з'явитися у нижньому правому. Де це? Дійсно, ось тут правий нижній куток. Зараз наша царівна осінь з'явиться у лівому нижньому куточку. Ось тут.
А тоді подумайте, де у нас правий верхній. Ви вгадали? Але у нашого прямокутника є не тільки куточки, у нашого прямокутника є ще і сторони. Зараз нашу царівну осінь ми розташуємо на нижній стороні нашого прямокутника. Нижня сторона – це де? Ось тут, на нижній стороні прямокутника. А зараз наша царівна осінь з'явиться на правій стороні прямокутника. Покажіть пальчиком, де це? Якщо у вас пальчик повернутий в той бік, де зараз з'явилася царівна осінь, то ви праві. Зараз наша царівна осінь з'явиться на верхній стороні. Я думаю, це легко. Дійсно, це тут. І царівна осінь ще не побувала на якій стороні? На лівій. Зараз працювати будете ви. У вас зараз перед вами є аркуші. Намалюйте, будь ласка, на аркушах ось такий прямокутник. І нам буде потрібно намалювати у нижньому правому куточку, нижній правий куточок, смайлик. Нижній правий. Ось тут у нас має з'явитися смайлик. У вас так? У верхньому лівому куточку намалюйте, будь ласка, сонечко. Лівий верхній куток сонечко. Ось тут у мене ой, з'явилося сонечко. У нижньому правому хай у нас з'явиться, ну, наприклад, будинок. Нижній лівий куток, перепрошую. Нижній лівий куток – будиночок. А у верхньому правому кутку, яке у нас залишилося, намалюйте, будь ласка, те, що ви вмієте малювати. Самі обирайте.
Дякую за активну участь у занятті. І так ми з вами сьогодні вправлялися у визначенні. Дякую за активну участь у занятті. І так ми з вами сьогодні вправлялися у визначенні, де ліва рука, де права рука, де лівий верхній куточок, де нижній правий куточок. Ми з вами вправлялися у лічбі від одного до п'яти, від п'яти до одного. Тренуємося рахувати предмети за порядком розташування. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Пригадали, як ми порівнюємо кількість елементів у множині. Ми вишиковуємо всі предмети у два рядочки і кожному предмету даємо пару. Якщо пари для якогось предмета не вистачає, цих предметів більше. Більше їх рівно настільки, скільки елементів, скільки предметів залишилися без пари. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!